Доброго ранку, любі діти! Доброго ранку, шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з математики. Дітки, минулого разу ми познайомились з вами із цифрою чотири. Пропоную зараз трошки пограти. Починаємо! Для нашої гри нам знадобиться наша картка з горизонтальними лініями і набори геометричних фігур. Виконуємо разом. Викладемо на верхню смужку три трикутнички. Один, два, три. Три трикутнички. На нижню смужку викладемо чотири кружечки. Один, два, три, чотири. Є. Утворімо пари, наклавши кружечки на трикутники. Ось так. Один кружечок на один трикутничок. Утворюємо пари. Так. Яка фігура залишилась без пари? Кружечок. Так. Чого ж тоді в нас більше, дітки? Трикутників чи кружечків? Так, кружечків більше. Наскільки трикутників менше, ніж кружечків? Трикутників менше на один. Молодці. Як ви гадаєте, що необхідно зробити, щоб кружечків та трикутників стало порівну? Або забрати один кружечок. Так, і стало фігур у нас на смужках порівну. Молодці. Або додати з нашого наборчика ще один трикутничок. Так? Щоб фігур стало по чотири, додаємо трикутничок і утворюємо ще одну пару геометричних фігур. Так? Тепер у нас дві групи фігур. Чотири трикутники і чотири кружечки. Умнічки, дітки, діставайте і розгортайте зошити. Ми не доробили декілька вправ. Дітки, знайдіть в зошиті завдання три. Розгляньмо його уважно.
У нас зображені коробочки із різними цукерочками, так? А в кружечках записані цифри. Вони позначають, скільки цукерок у коробочках. Порахуємо цукерочки в коробках і з'єднаємо ці коробочки із цифрами в кружечках. Готові? Беремо простий олівчик і починаємо. В першій коробочці у нас дві цукерки. Знайдіть кружечок із зображенням цифри два і поєднаємо лінією від коробочки до цифри. Наступна коробка. В ній лежить три цукерки. Знайдіть кружечок із цифрою три та поєднайте їх. Ось так. Наступна коробочка. В ній лише одна цукерочка. Знайдіть кружечок із зображенням цифри один і поєднаємо з цією коробкою. І ще одна коробочка. В ній порахуємо один, два, три, чотири цукерочки. І залишилась наша цифра чотири, як вітрило, пам'ятаєте? Ось так ми порахували і поєднали кількість із цифрою. Розгляньмо ж тепер вправу чотири. Погляньте, яка в нас складна схема, але ми із нею впораємось. Намалювати нам треба стільки фігур, скільки показує цифра. Подивіться, два трикутник. Рухаємось за стрілочкою. Зображені трикутники скільки? Два. Все правильно. Погляньмо далі. Три чотирикутник. Рухаємось за стрілочкою. Що ми намалюємо? Чотирикутники. Скільки? Три. Малюємо разом. Перший чотирикутничок, другий чотирикутничок і третій чотирикутничок. Перевіряємо, порахуємо. Один, два, три. Три чотирикутники. Все правильно. Рухаємось далі. Цифра чотири і кружечок. Рухаємось за стрілочкою. Що ми будемо малювати? Кружечки. Скільки? Чотири. Разом всі. Один, Два, три, чотири. Зупиняємось. Перевіряємо. Чотири кружечки. Рахуємо. Один, два, три, чотири. Молодці, дітки. Знову візьміть рахівні палички. Сьогодні хочу вам запропонувати з наших рахівних паличок викласти цифру чотири. Робіть це, будь ласка, зручним для вас способом. Пригадаймо, що цифра чотири в нас схожа на вітрило, яке стоїть на ніжці, так? Отже, спочатку пропоную викласти довгу ніжку, а потім до неї зробити вітрило ось таким чином. Схожа моя конструкція на цифру чотири. Так, сподіваюсь, у вас теж добре вийшло. На цьому, дітки, наше заняття сьогодні завершується. Я дякую вам за увагу. Чекаю фотографії ваших четвірочок і ваших зошитів. А зараз пригадайте, подумайте, на що схожа цифра чотири. Так, на вітрило. Погляньте навколо себе і знайдіть предмети у кімнаті, які схожі на чотирикутник. Що це може бути? Це вікно, це двері, це підлога, телевізор, шафа. Молодці, дітки! Дякую ще раз вам за увагу і кажу вам до нових зустрічей. Бувайте!